Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Дякуючи їм, маємо ще один день. Працюємо по старій накатанні, підтримку Збройних сил України, ну а також займаємося домашнім господарством. І хотів би зняти коротеньке відео, трішечки все-таки розповісти про своє бачення, про реалізацію своєї домашньої сільськогосподарської продукції. Все-таки моя перевага, я віддаю перевагу, це кількість маленьких покупців чи один великий покупець. Ну, в принципі, хорошо, коли є клієнти вже на протязі 16 років, ті, які вже беруть комплектами, і ти вже їх знаєш. Це дуже-дуже добре, і їх чимало. От, але деякі господарі, які займаються домашнім господарством, виходять на оптове постачання. Їм хочеться об'єму і хочеться задовольнити потребу тих чи інших клієнтів. Ну, була така в нас ситуація з одним моїм товаришем. В нього було там замовлення, там, кількість бройлерів, свинини і перепелів. Ну і в один момент я йому й говорив, що ти під нього працюєш, в один момент раз, і людина просто перестає в тебе брати, і ти потім не знаєш, що робити. Тобто я віддаю перевагу все-таки таким простим людям, як сам, сім'ям, які забезпечують себе продуктами харчування. І чого до цього веду? Веду до того, що я завжди мотивував і говорив, що ті, хто займається домашнім господарством, краще, щоб реалізовували свою продукцію самі. І так як мій канал більш був прив'язаний до свинарства, я робив наголос, щоб перекупи – це добре звіно, але краще тримати менше, реалізовувати самому, для того, щоб не бути залежним. Тому що сьогодні ти телефонуєш, в тебе забирають, а завтра є якась ситуація і, в принципі, людина в тебе вже не бере. І зараз знаходжуся біля перепелів. Чому біля нас знаходжуся? Тому що хочу передати індійцю привіт. Склалася в нас така сама ситуація. Ми, в принципі, на перепелах ніколи не ставили ставку зайнятися як бізнесом, але знаю чималенько людей, які займаються. І коли тримають кількість там уже 2000 штук на потоці, тоді вони забезпечують також оптом яйцями і курчам. І воно постійно в тебе йде інкубація, дорощування, забій т.д. і т.п. Є різниця півник, є різниця курочка. І ситуація склалася таким образом, я думаю, ви напишете свій коментар, і мені просто буде цікава думка. Людина до нас приїздила і, ну, замовляла для себе там трішечки оцих пернатих птахів, отаких, для того, щоб було яєчко. Да? Ну і в один момент попросили 300 голів. Ну, у нас їх не було, були там, вилупилися, тобто спочатку 100, і ось з цієї партії, де я знаходжуся, 200. Підрощене курча перепела, ну, хто цим ділом не займається, комусь скажи, що отаке курчатко коштує 120 гривень, скажуть, застрелься. Ну, але це є так, є групи по птахівництву, і це все діло можна проконтролювати, там є суточне курча, і коли воно вилуплюється, ціна в нього росте, кожен день додається там 2 гривні. Тому що є утримання, це електрика, це харчування, це ходить біля них. Тобто якось так. Ну, то вже 13 питання, і так сталося не так, як гадалося. Людина промурижила 1,5 місяці, і сьогодні ми почали вибивати курча. І чому зараз знімаю відео? Я просто не пам'ятаю, колись мене хтось із людей також питав, хотів би тримати там 10-20 штучок для себе там на яєчко. Можливо, комусь потрібно, можете написати мені на Viber, номер телефону завжди є в описі. Якщо десь тут поруч, або людина може приїхати, ви можете приїхати, вірніше написати мені, я дам Лесі Петрівні номер, з нею созвонитись і взяти курочку по 100 гривень. Реально жалко вибивати, але будемо вибивати. Сьогодні вже клітку вибили. Чому? Тому що цих треба пересаджувати, а тих не забрали. От до чого я веду, що все-таки віддавайте перевагу, робіть це все діло самі, так як і ми раніше тримали там кількість перепелів, ага, там клітки в нас повні, є якесь яєчко для себе, і в основному ми його не продаємо, а роздаємо. От. І потім собі раз посадили, ті підростають, тих вибили. Ну, а тут сталася така ситуація, тобто все-таки все йде до того, що за вас краще вашу роботу і все діло робити не буде. Тобто виростили і самі реалізували, і не будете ні від кого прив'язані. І вийшло, що зараз у нас свят немає, і я не планую ніякого Нового року, ніяких свят, але все одно люди активніше перед Новим роком все-таки замовляють ту чи іншу продукцію. І зараз у нас буде партія бройлера на вибойку, треба вибивати перепілку, тому що її треба посадити, цю молодку перебрати, курочку посадити, і з-за того приходиться вбирати. Але жалько реально курча, жалько часу. І виходить, якщо 1,5 місяці протримали і 300 голів людина повинна була забрати, то 300 голів, да, по 2 гривні навіть за місяць, тобто, ну, це вже є сума, да, тобто чи маленька, ви маєте можливість посчитати і написати. Отака неустоєчка. Тобто і пішли на уступки, і на протязі там цього всього часу дзвонили, да, завтра, післязавтра заберемо, там не готове приміщення, т.д. і т.п.
А на виході від того вийшло, що ніхто нічого забирати не буде. Так що, можливо, комусь треба така курочка, ніколи я не баригував курчам, але якби і ставив собі за бізнес, то мені не стидно було б продавати те, що ми вирощуємо самі, тим паче ви бачите, це в нас техасець, можна взяти його на яєчко і годувати комбікормом шелудьківським. Зайшов у групу, подивився, по чому калинка, просто охреняв, 30 гривень кілограм несучки для перепілки, це просто застрелиться можна. Ми продаємо, ну, ви, в принципі, не торгуємо, але коли людина бере у нас перепілку, ми даємо комбікорм, то ми його даємо по 20 гривень кілограм. Хоч був він буквально ще місяць назад, був 17,50, тому що я, ну, така в мене арифметика, трохи із цією допомогою Збройним силам України втратив реальність і зернові вже по 7,50. Трошечки перерахували, плюс світло, плюс амортизація обладнання, плюс робота, ну, якось так. Тобто є свої моменти, ну, 30 і 20, а якщо ви будете самі робити або зерносуміш, то це буде десь в районі там 15, 16, 17 гривень, якщо не гранулювати. Тобто нормальний, збалансований є результат. Так що така буває ситуація. Багато людей навіть в такій ситуації, тобто кожен все-таки судить по собі, і я рахую, що це просто <laughs> херня все. Так що працюйте самі, пробуйте самі реалізувати, і буде у вас результат. Так що поки на паузі, зараз піду ще покажу більшеньку курочку. Яєць, правда, немає, вже зібрали, але оце в нас вже перед заносом курча, от йому там 40 днів, от перепілка починає заноситися 45-го, і треба вже садити її в клітку, тому щоб яйця не валялися по полу. Ну і чирікають, це вже пітушки, тобто вони вже половозрілі, пітушки відрізняються від курочки, перевертаються отак, нажимається тако на хвостик і там буде пінка. Цього нема, це дівчинка. А це, мабуть, тут Олеся Петрівна їх вже якось посортувала, бо там чирікають, а тут ні. Це в нас більш за все дівчатки, коли наживаєте тако на задочок, то отут така піночка буде. Так що, ну, така ситуація. Працюємо. Ні, прийдеться вирізати. Сьогодні вже зарізали більше 50 голів, але реально жалько, тому що тільки ті занеслися, гарно несуться на протязі місяця, ну, трошки більше навіть, да, вже десь півтора до двох. От. А ці ось будуть заноситися, і вона тих курочок вибиває. М'ясо перепілки, в принципі, продати не проблема. Люди є. 300 гривень кілограм ми продаємо, це курочка. От. Півник, я не знаю, там трошки дешевше, але воно, каже, з різниці великої немає. Так що працюємо далі, далі буде. Так що, друзі, отаке господарство, перепілочка напольним методом, воно, бачите, як літають. По красоті, Просто жалько, жалько, що є і такі люди, і реально хотілося б, щоб воно було все нормально до ділу, хотілося війти в положення і протримали там вже більше місяця. Ніхто ж нічого не рахує, там, що заплатити за кожен день по 2 гривні утримання. О, тому що це не наш бізнес, і ми тримаємо в основному для себе, ну і трішечки там реалізуємо. Так що рухаємося далі. Це одна кількість перепілочок. О, було, я не пам'ятаю, там 300 штук у нас вилупилося. Яєчко десь Леся брала в інтернеті в якійсь групі. От, в принципі, якщо там сильно треба буде, я можу дати номер, хоч я не роблю, ну, я не спілкувався, не знаю, що там, як там. От, цим займається Леся Петрівна. Але от така ситуація. Так що одна кліточка, це в нас, я так поняв, петухів в основному тут, а може і не петухи. От такі. Тут наче трошки навіть більшенькі. Це ми тоді розділили дві групи. А ні, і там чирікають, і тут чирікають. Мабуть, петушків просто Леся Петрівна одібрала із тої групи і посадила в клітки на откорм. Але тут дуже багато півнів. Чирікають, це у нас петушки. Так що так, напольним методом сидять. Ну, на відгодівлю то начебто і по барабану, але є ще одна проблема, вони літають. І або треба зробити приниження сітку, щоб вони не так високо літали, або забирати лампочки, бо вони можуть повбиватися. Так що от така історія з таким бізнесом на перепілках. Ні, якби займатися цим іменно безпосередньо на перепілах, то треба все-таки самому ставити на поток, інкубація, дорощування, забій, яйце, і пішло-поїхало. Ну, це моє бачення, і тоді ти ні від кого не залежиш, і ніхто в тебе не буде винуватий. Ну, а Леся Петрівна вирішила допомогти якось, і це просто її попросили проінкубірувати і підростить, і потім заберуть. Ну, але так сталося не так, як гадалося. Так що от тут шикарні курочки, реально є такі. От курочки, кстати, більші від півників. Півники такі більш вони сухоребрики якісь, ну, вони якісь активні там. Ну, от така ситуація. Ну, а це вже більша перепілка наша. Да? Трошки вчора підчистили в сараї, тому що біля поїлочок влажнувато. На зиму зараз у мене кількість тут невелика і вентилятор не включається. Буває там на протязі дня, коли там гарненько підтопиш, включаєш, видуваєш, трошки видути вологу. Так що бройлер теж скоро піде вже на забій. От. Не така крутюща партія, ну, але теж гарненька. Так що отак. Так що, друзі, ну а це вже більшенька курочка, яку повинні були також забрати там 100 голів. Одну клітку вже сьогодні Леся Петрівна вирізала, навіть більше. От такі красуньки, реально класний перепел. А, це петухи на відгодівлі, це вона вже відібрала, мабуть. І ось у нас теж перепілочка. О, доволі така непогана. Ну, так що якось так. От, життя воно таке цікаве.
І кожен судить по собі. Щось думали, отак, бабла заробить. Та діло не в баблі, діло в тому, що людина хотіла займатися і щось у неї там не сталося, але просто тягнула лямкою і в ітогі вийшло, що все, нам вже не треба. Так що так, все буде добре, все буде Україна, всі люди різні. Так що, друзі, життя триває. На вулиці в нас зима. От, на душі від неї не радісно. Тому що, по-перше, що дуже складнюча ситуація на фронті. Ой, з хлопцями спілкувалися з Курахівського напрямку. Просто не хочеться про це говорити, але реально дуже важко, коли тобі це говорять і не знаєш, що робити. Одна задача — це підтримувати, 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 тільки в об'єднанні можна щось дойти до тої чи до іншої мети. Так що, друзі, хочеться просто криком кричати, хочеться всім допомогти. На жаль, всім не можу допомогти. Зараз там 42-гу бригаду допомагаємо. Сьогодні відправимо, я думаю, Мавік. От. Сьогодні хлопці, думаю, може заберуть уже Т5 також. Зведена протиповітряна видвигається також туди в гарячу точку. І хлопці разом з нами, тобто об'єднаємося, купимо автомобіль. Тобто частку вони нам віддадуть, а частку. І замовив сьогодні, оплатив два колеса ще в 25-ту бригаду на КАМАЗ. Ну а зараз дерчить генератор, немає світла. Дав би Бог, щоб це була найбільша біда у нас, що світла нема. От. Так що працюємо. Всім миру, здоров'я і добра. Все буде добре. Все буде добре. На цьому, друзяки, всім пока.